У Сумах активісти громадської організації «Східний корпус» продовжують блокувати рух маршруток нерегулярних перевізників. Сьогодні на вулиці Іллінській, звідки мали відправитися маршрутки, між членами «Східного корпусу» та перевізниками сталася суперечка. Починаючи з сьомої ранку і до п'ятнадцятої години сумчани не змогли виїхати до Києва та Харкова.
Ми е, працюємо в правовому полі, маючи ліцензії, всі дозвільні документи. Як вони кажуть, ми не проходимо ми медика, механіка, але ми все це проходимо. За- Також проходимо ще й у Києві, якщо їдемо на Київ. В Києві нас не випускають е, з автовокзалу, поки водій не пройде лікаря. Так що вони кричать, що і водії їздять п'яні, е, значить, машини в нас дуже погані. Тут грузилась група, е, не знаю, на Київ чи куди, і ці хлопці підбігли, е, почали компромувати на е, бійку, і вона вийшла.
Эти грузоперевозки незаконные, они оформлены как нерегулярные, и много нарушений грубых документальных есть у водителей. Э, Нет никакого конфликта, не было, точнее, никакого конфликта. Поступали жалобы неоднократно на коррупционные схемы и на э, не очень качественное обслуживание со стороны водителей. И мы просто как общественная организация э, наблюдали.
Наразі дані повідомлення, звернення громадян е, з, з даного приводу, вони е, зареєстровані в журнал єдиного обліку. На даний час проводиться перевірка і вирішується питання про відкриття кримінального провадження за даним фактом.
Нагадаю, вчора ж на цьому ж місці Східний корпус блокував роботу перевізників. Тоді на рейс не вийшло близько п'ятнадцяти маршрутів. Євген Перестенко, Андрій Геращенко. На часі новини.